Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Мене звати Світлана. І сьогодні у нас п'ятниця, тридцяте травня. І нарешті у нас з'явилося сонечко. За весь місяць травень у нас, якщо було чотири дня сонячних, це дуже було добре. Звісно, і бджілки скучили за сонечком, працюють, тішаться погоді. І ми також. Вчора така була погода, більше нагадувала листопад місяць за погодою. Холодно, вітер, дощ. А сьогодні нас потішило сонечко. Звісно, роботи не початий край. Будемо старатися наздогнати все. От, а клематису погода не перешкода. Хоче і квітує. Звісно, бджілки тепер тішаться його квітуванням. Це не переживайте, це не хвороба на клематисі, це невдала обрізка. Клематис другої групи обрізки, ну, по другій групі мені не виходить його ніяк обрізати. Або чищу кардинально, або ніяк. Тут трішки інший. Квіточка менша за розміром. І сам кущик невисокий, тільки десь до півтора метра, також друга група обрізки. Але він не надто високий. При цьому цей у нас може до трьох-чотирьох метрів догнати. Звісно, якщо не обріжу. Він вже у нас старенький, так що цього року, мабуть, прийдеться його кардинально почистити. Квітує наша ґрунтопокривна гвоздичка. Їй така погода підходила, волого. Вона собі розрослася, цвіла, красуня. А сьогодні буде пахнути. Похмуру погоду запаху не дає, зате коли сонячно, тепленько, от тоді в неї запах. Трояндочки вистояли цю негоду, правда, не всі. Зараз покажу печальку свою. Це у нас Бенджамін Брітен. От у нього такий характерний колір стебла, такий бордовий. Це його характерна ознака.
А там у мене королева Швеції. От також троянда, яку важко сплутати з іншою. По-перше, не доберусь до неї, це точно ближче. По-перше, у неї кущик такий зібраний, весь компактний, він не розходиться в сторони. Стебла йдуть строго догори. І от характерні листочки, вони такі, як монетки кругленькі. Коли ось ці подовгасті, так королеви Швеції, вони кругленькі-кругленькі. Так от, на рахунок печальки. Хто дивився зі мною попереднє відео, це мій улюблений кущик букет парфе. І вчора вітрюган виломав мені половину куща. Ось така ж сама гілка була ось тут. І від неї залишилось тільки місце щеплення. От чому я і люблю троянди власнокореневі. Тому що вони, хоча й відламаються, вони відростуть спокійно. І я так не переживаю, що вони мені пропадуть. А тут, мабуть, доведеться живцювати собі букет парфе, щоб не переживала при кожному вітрюгані, тому що дійсно кущики такі міцненькі, сонечко засвітить, але з іншої сторони не зможу його зняти. Кущики міцненькі і не завжди витримують вітер. Ставити опору на такий розлогий кущ, ну, негарно воно буде. Краще я попробую її переживцювати. І, звісно, жимолость, яка перенесла всі незгоди весни, морози, сніги, коли квітувала, вже нас тішить ягідками. Вже дочка потрішки скубе. Тут же, напевне, половини ягід немає. Ось такі симпатюлі, смачненькі. Вже, звісно, і полуничка є, але не хочу вам показувати, в яких вона у мене бур'янах. Отут вже чекаємо з дня на день. Розкриються пуп'янки, наша красуня. Поряд ростуть Едіт і Евелін. Бірочки їхні загубила і завжди плутаю, котра з них хто. І тільки вже під час квітування шукаю назви і тоді орієнтуюся. Бачите, яка вона міцненька.
Потрібно буде шукати по інтернету характеристики, і котра, котра з них іде вища, нижча. Ну, то таке. Красуні. А це ось японочка. Аої також вже бутончики показують колір. Дуже мені подобається їхня барва. Та й взагалі трояндочки молодці, вистояли негоду. От тільки тепер ходжу і заглядаю, котра порадує свою хазяйку перша. Бачите, бутончики вже забарвлені. Ось ця витка Сезар, також бачу, гілочку відломало вітром. Потрібно буде пізніше дістати. Зараз біжу до праці. Це так хвилинку забігла полюбуватися красунями, щоб настрій собі на весь день зробити. Ну, чим не краса? Ну, краса, коли зацвітуть. А поряд, а поряд, не хочу знімати свою тінь, інакше не підійду. Тес. Остінка з весільної колекції. От вже видно, наскільки насичений колір. Ох, не можу дочекатися, буде краса. Ура, ура! Також ось тут невеличкий кущик, але, наскільки я згадую, пригадую, тому що ця клумба тільки створювалася восени. Тут все засаджувалося. Це не бур'яни, не думайте. Тут у мене росте кріп, тому що минулого року тут були помідорки, і між ними кропчик. Коли я його виберу, тут буде чистенько. Поки що нехай він підростає, щоб я його могла заготовити на зиму. Так ось, я про цю красуню. Якась буде світленька, але це вже з мого живця. Намагаюся сорти, які мені подобаються і за які я переживаю, що не витримають погодних умов наших, намагаюся перевести на свій корінь власний. Розумію, що не те, що на шипшині, не та міць, але я не буду стільки переживати, тому що знаю, що сто відсотків вони відійдуть. Тут у мене спрейки. Так от, сто відсотків навіть, якщо верх пошкодиться, з кореня вона мені випустить. Ну тут вже не знаю, які погодні умови повинні бути, щоб не відросла від кореня власне коренева троянда. Так от, наскільки у нас холодно було, що навіть хости ще повністю не розпустили свої листочки. От голубенька вже гарно відійшла. Вітрюган. Ну, тут ми безсилі. Голубенька вже повністю розпустилась. А ось ця, назва не знаю, купляла дуже давно, розвела її.
Так вона ще не повністю розложила свої листочки. Чекає, мабуть, тепла. Так от, якщо ви думаєте, що я така нероба, не встигаю свої квітники довести до ладу, квітники я залишаю на опосля. Зараз у мене на першій черзі картопелька, грядочки, отам томатики ростуть. А ще потрібно посадити огірочки і кабачки. У нас було дуже холодно, і усі, хто не садив раніше, пересаджують по третьому разу. Земля холодна, не хочуть вони у нас рости за такої погоди. І доведеться мені сьогодні на швидко, поки потепліло. Не знаю, як там далі дощі знову мають йти. Чи встигну, чи не встигну, ну, намагаюся. Так ось, оце, оце хазяйство треба все вручну обробити. Садочок також наш. Ви скажете, на що стільки садите, коли нема кому. Свекруха мені допомагає. Тут я не маю що казати, я їй дуже вдячна. Але от наш будинок. Ми живемо на краєчку. Тут далі поля, які люди полишали. Ніхто тут не садить, не сіє. І доводиться або жити в бур'янах, або косити, або як, якось з розумом використовувати цю територію. <clears throat> Так от, засадили кілька років назад молоденький садочок. Звісно, чоловік все обкошує, деколи просимо трактор, щоб приїхав, наскільки може, поміг. Отут ми сидимо, садимо, сіємо по черзі. Наша пшеничка. Переживали, що під ці дощі виляже, хто в темі, той мене розуміє. Наразі стоїть, як буде далі. Ну, сподіваємось, все буде добре. <clears throat> Буде хліб, буде і до хліба. Ну що ж, буду з вами прощатися, буду чекати вас на своєму каналі в гостях. Сподіваюся, вам зі мною цікаво. До зустрічі на каналі. Буду рада вас бачити.